Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. В цьому році у нас перше поповнення нашого майданчику. Приїхало сім одиниць техніки, сім японських міні-тракторів. Усі будуть вони, як завжди, укомплектовані своїми оригінальними ґрунтофрезами. На кожен тракторець буде своя ґрунтофреза. Далі я більш детальніше буду розказувати та показувати про кожен тракторець, його візуальний стан, його технічні всі показники, характеристики. Так що чекайте, далі буде. Ну ось і наш перший тракторець, дуже популярна модель серед шанувальників Кубота. Кубота джі ел двісті сорок, трьохциліндрова, має потужність двадцять чотири кінські сили. Передня резина у нас має розмір шість на чотирнадцять, нова стоїть. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора у нас дев'яносто п'ятий. Механічна коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма в чудовому візуальному стані. Є, до речі, каркас безпеки, трьохточкова навісочка. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч умовних одиниць. Другий наш тракторець на сьогодні Кубота джі ті п'ять, чотирьохциліндрова, має потужність двадцять три кінські сили в чудовому візуальному стані. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора у нас дев'яносто четвертий. Механічна коробка передач, гідропідсилювач керма, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Йдемо далі. Третій тракторець Kubota ікс двадцять, теж не менш популярна модель серед шанувальників Кубот. Передня резина у нас має розмір шість на чотирнадцять фірми Bridgestone. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора у нас вісімдесят сьомий. Така з напівкабінкою, має гідропідсилювач керма, механічна коробка передач, чотирьохциліндрова, потужність двадцять кінських сил, в чудовому візуальному стані, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч умовних одиниць. Йдемо далі. Четвертий тракторець Кубота джі ел двадцять п'ять. Потужна, трьохциліндрова, має двадцять п'ять кінських сил. Передня резина у нас нова стоїть фірми бе ка те, розмір сім на шістнадцять. Задня резина теж нова і теж фірми бе ка те, розмір одинадцять і два на двадцять чотири, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора у нас дев'яносто перший. Гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач, Повний привід, задній привід, функція оберту на місці, реверс, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому, в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч умовних одиниць. Наступний тракторець, чотирьохциліндрова Кубота джі ті три, потужність двадцять одна кінська сила. Передня резина фірми Bridgestone, розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. Рік випуску трактора в нас по дисках дев'яносто третій. Механічна коробка передач, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч триста умовних одиниць. Предостанній тракторець наш на сьогодні Кубота джі ел двадцять один, трьохциліндрова, потужність двадцять одна кінська сила. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора дев'яносто перший. Передня резина у нас стоїть нова фірми бе ка те, має розмір шість на чотирнадцять. В чудовому візуальному стані, така з дашечком, напівгідравлічна коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому, в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ну і наостанок, сьомий наш тракторець Кубота ка ел двісті вісімдесят з кабіною, high-speed коробка, двадцять вісім кінських сил, ка ел двісті вісімдесят. Передня резина у нас фірми Bridgestone, без тріщин, без порізів. Задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір дванадцять і чотири на двадцять чотири. Рік випуску трактора дві тисячі третій, свіжих років, в чудовезному візуальному стані. Давайте подивимося всередині. Гідропідсилювач керма, реверс, напівгідравлічна коробка передач, вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна назад, піч, кондиціонер, магнітола яка стоїть. Трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому. Ось такий гарний тракторець до нас приїхав. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотирнадцять тисяч умовних одиниць. Друзі, якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номери компанії та питайте у менеджера за наявністю. Також чекаємо вас на наших майданчиках у місті Вінниця, Рівне та Одеса. До зустрічі, Totus Traktor!